Сьогодні поговоримо про мобінг, і це слово зовсім не пов'язане з мобільним телефоном або мобільністю, швидкістю. Хоча усе це досить сучасні поняття. Це слово відбувається від англійського моб толпа. Це, коли починається Колективна травля одного чоловіка. Мобінг буває чорний. И белый, ну, в кавычках, да. А, черный моббинг – это прямое высказывание, прямые действия, агрессивные. И белый моббинг – это более тонкий, изощренный ход и может длиться, в общем-то, месяцами и годами, когда человека не резко, но постоянно обвиняют в каком-то недовыполнении или невыполнении. А його У подібну ситуацію втрапила наша героїня. На її прохання ми не називатимемо імен і приховаємо обличчя. Надто вузьке професійне коло одна жінка, більш зросла віку, ніж я боля опитна кабана, бы почала мене на роботі. Це заключається всьому там. что я не так выполнила именно то задание, которое она мне дала, что я прихожу не так одета на работу. В общем, дошло до того, что я просто подошла к этой женщине и спросила, в чем проблема, ну то есть, почему вот так происходит? Ну что она мне сказала? Ты мне просто не нравишься. И все. Если э, человека принижают и есть зачинщик, то перед тем, как задавать вопрос, э, за что вы со мной так поступаете или по какой причине, Так стоило бы записать записати разговор і потім продемонструвати высшему руководству. Звичайно, у подібному стресі навряд у голову лістимуть адекватні ідеї вирішення конфлікту. Компетентну допомогу ви можете отримати, зателефонувавши на гарячу лінію Федерації профспілок України. На місці ж роботи вам мусить допомогти. HR, в принципі, якщо він не во влученках би в цей момент, то це його об'язаность. І моральна і е, е, функціональна допомога чоловіку знайти своє місце в колективі мобінг коштує не дешево як для жертви, так і для роботодавця. Зниження продуктивності праці, психологічні травми, не бажані наслідки для усіх. Тож алгоритм дій такий: проаналізуйте свою поведінку. Можливо, ви самі спонукаєте до доцькувань. Ні, зверніться до менеджера з роботи з персоналом. Віддалі йому під силу закрити конфлікт. А тим часом знайдіть фото свого мобера. Роздрукуйте його і порвіть. Не допомагає. Роздрукуйте ще і кромсайте, доки не набридне. Але ні в якому разі не відповідайте на провокацію, якщо хочете залишитися комфортною погоди у вашому офісі.